Вітаю, діти! Послухайте віршик. Цифра три – це чарівниця, невеличка, круглолиця, як у казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. В яких же казочках ми зустрінемо цифру три? Казка про трьох братів, про трьох ведмедів, казка «Троє поросят» і казка про триголового дракона. А зараз ми поближче познайомимося із цифрою три.
Настала осінь, птахи стали збиратися в теплі краї. На одному дереві сидів птах шпак. Шпак – це перелітний птах, тому він чекав своїх друзів, щоб летіти. Скільки шпаків сиділо на дереві? Один. І ми можемо позначити цю кількість цифрою один. Потім до шпака прилетів його друг. І ще один шпак. Скільки стало птахів? Давайте рахувати разом. Один, два. Два птахи. Ми позначимо цю кількість птахів цифрою два. А потім до них прилетів іще один друг. Шпак. І скільки стало тепер птахів? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три птахи, і позначається ця кількість цифрою три. Наші птахи полетіли собі в теплі краї, а ми продовжуємо знайомитися із цифрою три. Ось вона яка. На що вона схожа, діти, як ви гадаєте? От я вам зараз допоможу. Цифра три схожа на шарфик, який складений ось таким чином. Цифра три схожа на два гачки, які зачепилися один за одний. І цифра три можна її побачити у крильцях метелика, які схожі за своєю формою на цифру три. Діти, озирніться навколо себе, можливо, ви побачите іще десь цифру три. Цифру три можна викласти із лічильних паличок. Вона, звичайно, буде не така заокруглена, як насправді, але схожа за формою. Ось так викласти можна цифру три.
А можна викласти цифру три за допомогою ось таку, такої мотузочки. Її можна викласти, згорнути і отримаєте цифру три. Цифра три, діти, позначає три предмети. Ось, наприклад, три повітряні кульки, три ведмедики, три білочки. Ось так сьогодні ми познайомилися із цифрою три.
І ще трошки з нею пограємо. Давайте подумаємо, де іще ми можемо побачити цифру три навколо. Ластівка летить. Крильця в неї зігнуті цифрою три. А ось місяць нам світить і посміхається, і він теж схожий на цифру три. Змійка згорнулася і нагадує нам цифру три. А ось, діти, два черв'ячка зачепились один за одного і теж виглядають як цифра три. Навіть з двох бананів можна викласти цифру три. Спробуйте таке вдома. Молодці, діти, ми з вами гарно пограли із цифрою три.